Доброго дня! З вами я, Вікторія Мишаста. І поговоримо ми напередодні професійного свята рибалок про відпочинок у вигляді риболовлі. Походженню цього професійного свята послужив активний розвиток рибальства у 70-80-ті роки минулого століття, яке у свою чергу було однією з провідних галузей економіки в тодішні часи. Багато людей не відмовиться посидіти де-небудь з вудочкою на березі річки чи ставка, половити рибку та насолодитися тишею лісу. А професіоналам цієї справи ніколи не завадять ні погодні умови, ні складність ловлі чи невідома територія. Риболовля не має обмежень за віком чи статтю. Риболовля об'єднує людей, сім'ї, дає привід для корисного, приємного та цікавого проведення часу. Рибаки – це особливе, своєрідне братство, яке складається з людей з різними заняттями і різним віком. Це не тільки азарт, а й просто гордість, яку може подарувати рибалці його вдалий улов. Рибалка цікава тим, що при виборі хорошого місця та вдалого періоду часу практично неможливо залишитися без улову, зокрема тому її так люблять діти. З іншого боку, як і в будь-якій іншій справі, тут потрібні вміння і навички, і чим більше у рибалки вправності, тим більше задоволення він отримує від улову. Про це спробуємо дізнатися, поспілкувавшись із мешканцями нашого краю. Як вас звати та звідки ви?
Сам з Миргородського району, село Мокрії. Романенко мене звати Олександр. Ну, ловлю так серйозно, десь років 15 рибалкою займаюся. Ловлю в основному на Остапівському водохранилищі. Там риба яка хоче. Карась, сома недавно піймав 4,5 кг, короп 5 кг. Ну, захоплююсь, дуже цікаво мені. От, ну, більш такого, ну, хто желає, теж привлікає це до рибалки.
Чи траплялись під час риболовлі якісь цікаві неординарні випадки?
Та, ну, таких цікавих, ну, цікаво, як почепиться хороша рибина, <laughs> то цікаво, а так.
А хороша рибина часто чіплялась?
Не дуже часто, ну, проскакують. В основному карась хороший такий, і по кілу, і по півтора, і до двох бувало, все. Короп, сом, амур. Ну, за ставки, да, треба більшу увагу приділяти і якось цим фермерам, хто їх бере в оренду, треба розумнішу ціну. От, наприклад, в Остапівці там хазяїн, він нормально з людьми, люди його хвалять, 60 гривень, в віддільних містах там 120, ну, риба є все. А от де поїдеш, то ціна бешена, не буду казати, де 150 рублів, тільки світлий день і риби нічого взагалі немає. От попівські ставки забросили, це взагалі, це ж були прекрасні ставки, зараз нема, все. Не, то і розумну ціну, щоб якось, а то дуже таке гнуть, а риби нема.
А як вас звати та звідки ви?
Гришко Михайло Володимирович, село Черевка Миргородського району.
Як давно займаєтесь рибалкою?
50 років займаюся рибалкою. На річці Хорол. З малку, як був малим, то риба ловилася непогано, і щуки були, і лини, і карасі, і все на удочку брало. На даний момент, на життя похужало, практично риби немає. Може день просидіть, піймати дві-три рибини за весь день і все. В зв'язку з тим, що поля, екологія ця вся, знаєш, стікає вода вся у Хорол, вода провонюється, розливів немає і риба задихається.
Траплялися під час риболовлі якісь цікаві неординарні випадки?
Попадалися, значить, я пливу лодкою, значить, дві щуки, одна одну хотіли ковтнути і попалися так, що між собою, ну, між собою, коротше говоря, одна одну у рота вхватила і не могли той. Та я їх за проволоку вкинув у лодку, в човен і на тому поплід.
А які розміри щуки мали?
Ну, одна десь така, десь кілограма півтора, одна до кілограма. Ну, пливу ж лодкою, а їх дві з собою сцепилися. Я думаю, що така бовтається, думаю, може щось страшне, там якась звірюка. Так я їх веслом добив, та в лодку вкинув, та на тому і кончилося.
Як вас звати та звідки ви?
Звати мене Микола, прізвище Гомела, я корінний миргородець, родом сам з Миргорода.
Чи давно захоплюєтесь рибалкою?
Ну, практично все своє свідоме життя. Перший раз, що я пам'ятаю, це років мають 4,5. Пішов з братом і з батьком, ну, з татом на рибалку, і тоді ще піймав трофей щуку вагою до 4 кілограмів. Це була перша моя, ну, усвідомлена була рибалка, те, що я пам'ятаю.
А де такі щуки водилися?
Раніше річка Хорол, це була не проблема піймати щуку, тому що риби було вдосталь, можна було піймати практично любу рибу, починаючи від в'язів, лящів, карася добротною вагою до 2 кг і закінчуючи щукою до 13-18 кг.
А щук більше 10 кілограм часто ловили?
Найбільший мій трофей – це 6 кг. Щука, а сома ловив 10 кг.
Тож, як бачимо, під час рибалки іноді трапляються цікаві та неординарні випадки. Скажімо, як той, коли риболов зловив дві щуки на 1,5 кілограми та на один, не приклавши жодних зусиль.